Олександр Явтушенко, голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Київській обласній державній адміністрації, юрист, правозахисник. Пане Олександре, я стежу за вашими соцмережами та я бачу велику діяльність, в тому числі вашу. І розкажіть, будь ласка, ви комунікуєте безпосередньо з внутрішньо переміщеними особами. Розкажіть, будь ласка, от, власне, з перших уст, які проблеми є, які потреби є.
Так, дуже дякую. От у мене є невеличка презентація. Насправді всі розуміють, що війна в Україні – це найбільша міграційна криза взагалі в Європі з часів Другої світової війни. І очевидно, що вирішити цю проблему якимись там точковими заходами є абсолютно неможливим. Не є секретом, що там багато людей і до війни, і зараз прагнуть, наприклад, переїхати в Сполучені Штати Америки. Чому? Бо там є так звана американська мрія. Я от з пані Дариною повністю погоджуюся в тому контексті, що ми маємо, щоб вирішити цю проблему, маємо зробити новий фактично суспільний договір, результатом якого має стати українська мрія. Тобто це фактично створення комплексу умов для того, щоб от у нас називається панель «Повернути людей». Я думаю, що важливо говорити про те, щоб людей, по-перше, втримати тут вже тих, хто ще залишився, хто є і повернувся, щоб вони знову не поїхали. І другий момент – це повернути людей. І в основі, звичайно, цієї стратегії має бути економічні критерії, з чим погоджуюся з паном Глібом. От пані Дарина зазначала теж вже ж, ми проводили опитування, до речі, в рамках Ради ВПО, що основними проблемами ключовими, які заважають інтеграції переселенців, це відсутність власного житла, відсутність роботи або неможливість, іноді навіть це психологічна неможливість розпочати або відновити свій власний бізнес, бо це насправді дуже важливо. І третій критерій – це взаємодія з переселенцями. Коли я вживаю термін переселенці, я маю на увазі і внутрішньо переміщених осіб, і тих переміщених осіб, яких ми маємо за кордоном. А якщо ви подивитеся, і от і колеги зазначали і під час попередніх панелей, і дослідження до нашої панелі ми бачили, звідусіль випливає той факт, що всі держави, в яких українці опинилися, європейські держави і за океаном, вони вигадують якісь дуже комплексні програми, насправді, піклування про переселенців. Звичайно, що вони, виходячи із своїх національних інтересів тих, хто найбільш кваліфікований, вони намагаються скористатися цим і інтегрувати їх уже в свої країни, використовуючи ці трудові ресурси, що насправді для України величезна втрата.
На противагу цьому в Україні фактично відсутні якісь комплексні програми роботи з тими переселенцями, які знаходяться у нас за кордоном. Тобто ми про них, ну, можна сказати так, забули, хоча це основа того населення економічно активного, яке в ідеалі має повернутися, більша його частина, і займатися якраз відновленням країни, те, про що ми сьогодні говоримо. І от дуже так коротко, оскільки буквально 1,5 хвилини, бачу, в мене залишилось, ми розробили комплексне бачення, можливо, воно трошки революційне, але воно не радикальне, воно саме науково обґрунтоване, яким чином можна вирішити ті три проблеми, про які я зазначив. По-перше, це соціальне житло, тобто це будівництво нового, викуп існуючого або ремонт занедбаного. У нас є насправді дуже чудове законодавство про житловий фонд соціального призначення, але, на превеликий жаль, громади, тобто місцеве самоврядування, в більшості випадків вони не користуються цим законом, оскільки в них нема нормативної вимоги придбавати житло соціального призначення, і, відповідно, потім ми отримуємо різні випадки, коли там перевиконання бюджету або, ну, те ж називається там зайві кошти, які можна було б направити на соціальні питання, витрачаються там на бруківку, на ремонт фонтанів і так далі, а не на підтримку армії або створення соціального житла. А друга можливість – це пільгове житлове будівництво. Насправді ми дуже багато спілкуємося з громадами в Київській області, і майже всі громади, та там мери міст і так далі, з ким ми спілкуємося, вони говорять, що громади готові навіть безкоштовно виділяти землю під будівництво, під якісь комплексні програми будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб. І ми маємо бути відвертими, що багато внутрішньопереміщених осіб, якщо для них створити трошки нижче ринкової вартості за рахунок того, що земля безкоштовно, і за рахунок різноманітних кредитних програм, які насправді елементарно дати, вони могли б власними коштами придбати собі житло, яке вони втратили, воно було зруйновано, вони можуть придбати нове житло. І насправді, на моє суб'єктивне переконання, це взагалі найкращий варіант, бо житло, яке людина змогла завдяки донорам і так далі, різноманітним програмам придбати у власність, але за свої гроші, вона його цінуватиме набагато більше, чим те житло, яке вона отримує просто безкоштовно, просто так. Дуже багато сьогодні ми говорили про те, що деякі країни сприяють інтеграції, деякі країни вже думають про те, як би потихеньку цих біженців повернути в Україну. Там ми в ЗМІ багато бачили інформації про те, що деякі країни намагаються зробити якусь виплату біженцям, якщо вони повернуться додому. Я думаю, що ми маємо якраз комплексно працювати з такими країнами для того, аби не вони думали, а як би нам виконати, да, можливо, не дуже гарне слово, але позбутися тих біженців, які стали для цих країною теж, можливо, в деякому плані проблемою. Ми маємо комплексно працювати і спільно розробляти програми інтеграційні, щоб і ті зацікавлені країни, які хочуть, щоб біженці поїхали, і ми, як Україна, яка хоче цих людей якраз повернути, маємо спільно працювати для того, аби була якась комплексна програма з кожною країною окремо цих людей повернути, і головне їм забезпечити тут, на території України, умови для того, щоб вони могли цю українську мрію, з якої я починав, реалізувати. Тобто мали власне житло, роботу і почувалися себе повноцінною частинкою тієї громади, в яку вони прибули. І, звичайно ж, я, оскільки сам зі сфери бізнесу, у нас одна з найбільших мереж офтальмологічних клінік в Україні, приватних Візіум, я переконаний, що правильна підтримка бізнесу, який підтримує переселенців, вона є дуже ефективною. Наприклад, у нас є дуже багато соціально відповідальних бізнесів, в тому числі і в Київській області, які тим ВПО, які перемістилися, вони безкоштовно дають житло, якщо вони у них працюють. Тобто вони отримують повноцінну заробітну плату і безкоштовно живуть. Я впевнений, що держава могла б там і шляхом пільгового оподаткування або інших якихось пом'якшень умов ведення бізнесу могла б підтримувати такий соціально відповідальний бізнес. Щодо того, як вирішити проблему зайнятості населення, забезпечити переселенців роботою. Найпростіший варіант, до речі, ми от там в рамках багатьох робочих груп зі службою зайнятості, в тому числі обласною, обговорювали питання. Якщо ви знаєте, у нас є вже багато років така норма права закладена, що підприємства мають працевлаштовувати осіб з інвалідністю, інакше у них там є певні штрафи. Очевидно, що хоча б на перший час ті особи, які приїхали і бажають інтегруватися в приймаючу громаду, було б доволі правильним рішенням, на наш погляд, зробити аналогічну вимогу для бізнесу щодо внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо вони відповідають всім вимогам кваліфікаційним, таких осіб треба працевлаштовувати в обов'язковому порядку. А друге, ми з багатьма народними депутатами працюємо зараз над тим, ми вже перший цикл успішно завершили, аби переселенців навчити і допомогти їм скласти бюджет, бізнес-план, податися на державну програму «Власна справа» для отримання гранту для відкриття власного бізнесу. Ми глибоко переконані, що ті внутрішньо переміщені особи, які, наприклад, мали успішний бізнес, особа мала в Маріуполі, це дуже легко підтвердити, бо вона подавала податкову звітність і так далі. Видно, що бізнес був, вона його втратила внаслідок війни, перемістилась, зараз немає можливості відновити свій бізнес.
Ми вважаємо, що правильно було б для таких осіб, які мають позитивний фідбек власного бізнесу і, відповідно, є набагато більше очікувань щодо того, що якщо така особа знову почне бізнес новий, він буде успішним з великою долею вірогідністю. Правильно зробити в рамках вже існуючої програми «Власна справа», да, яка Мінекономіки підтримується, а розробити для них квоти, аби особа могла працевлаштуватися сама, створити свій бізнес, який вона зацікавлена буде розвивати, і при цьому ще працевлаштувала двох своїх друзів там або інших осіб внутрішньо переміщених, і це буде власний бізнес, який особа буде зацікавлена розвивати, і це її завжди буде власний бізнес втримувати в Україні, а не кудись поїхати. І, звичайно, що це все має підкріплюватися менторською підтримкою для таких осіб. А завершуючи вже, хочу сказати, ми от зараз з колегами об'єднали понад 50 організацій з всієї України, громадських організацій, благодійних фондів і 9 організацій, ті, що називаються закордонні українці, ті, що працюють з діаспорянами і нашими переміщеними особами за кордоном в країнах Європи. Це всі 9 країн, це європейські. Да, ми створюємо всеукраїнську організацію переселенців. Ми впевнені, що світ багато десятиліть не стикався з такою проблемою. Очевидно, зараз назріла ця необхідність. Я от знаю, що УВКБ ООН якраз підтримує створення на національному рівні. Я теж був координатором колись від благодійного фонду Stabilization Support Services. Ми створювали, і зараз вони продовжують створюватися за підтримки УВКБ Ради ВПО. Це дуже ефективний механізм роботи з ВПО на національному рівні, але, на превеликий жаль, Ради ВПО не вирішують проблеми повернення і роботи з українцями, які за кордоном, а, як пані Карен зазначала, ну, майже є паритет фактично, точно ніхто не знає, дуже складно порахувати, але майже є паритет внутрішньопереміщених осіб в Україні, це там десь 6 мільйонів осіб, грубо кажучи, і 5 мільйонів осіб десь за кордоном знаходиться. Тобто цих 5 мільйонів осіб, у нас нема якогось механізму комунікаційного майданчику нормально з ними комунікувати. А ми от бачили дослідження до нашої панелі, що там більше 50% хотіли повернутися, але обов'язковою умовою такого повернення є закінчення війни в Україні. Звичайно, що з цими особами треба працювати, але поки вони знаходяться там, і ми з ними можемо підтримувати контакти, і, на превеликий жаль, там наш МЗС, наприклад, на мій суб'єктивний, знову таки, погляд, повноцінно не використовує цю можливість, але це ж наше лобі фактично в усіх країнах західного світу, цивілізованих країнах, ті українці, якщо б ми могли централізовано, от через Всесвітню організацію переселенців, яку ми створюємо, могли налагодити цю співпрацю, то це ті люди, які будуть інтереси України, поки вони там знаходяться, відстоювати там, і при цьому, маючи зв'язок з Україною, зразу зможуть потім при створенні правильних належних умов от реалізації цієї української мрії, зможуть повернутися додому. І от, власне, оцю єдину комунікаційну платформу ми і хочемо зробити, щоб можна було спілкуватися з закордонними українцями, координувати цю роботу. І на завершення, вже буквально 10 секунд, ми зараз починаємо юридично доволі сильну роботу з юристами щодо того, аби конкретні особи окремі могли в рамках певного компенсаторного механізму, який розробляється, в судовому порядку отримати компенсацію як матеріальну компенсацію моральної шкоди, так і матеріальну компенсацію майнової шкоди за те втрачене майно внаслідок бойових дій на території України. І це дуже важливо, бо насправді, звичайно, я розумію для себе, що держава хоче отримати всі ці гроші самостійно, і держава насправді дійсно є найбільш таким, якщо в міжнародному контексті брати, постраждалою стороною, ось які зруйновані мости, інфраструктура і так далі, це все держава. Але в той же час людині, як найменшому гвинтику цієї системи, їй дуже складно самостійно захиститися, відстояти свої права. Я думаю, що це дуже важливо, якби дійсно кожна постраждала особа від війни в Україні, вона мала змогу реально юридично обґрунтовану отримати з держави-агресора справедливу сатисфакцію тієї шкоди, яка була їй завдана. Дуже дякую за увагу. По QR-коду можна підписатись на наші сторінки.